Усі люблять супи, але ніхто не любить годинами їх готувати. Представляємо найбільший прорив у приготуванні супів з часів появи каструль. Це Джамп Старт Суп Мейкер. З ним приготувати суп так легко. Він перетворить вас на справжнього шеф-кухаря. І ви без зусиль приготуєте смачні, поживні, густі, апетитні, вишукані супи прямо у себе на кухні. Просто додайте інгредієнти і натисніть кнопку. Що може бути простіше? Він робить усю роботу за вас. І вже за 20 хвилин ваш суп готовий. І як я раніше обходилась без супмейкер?
Це швидко і надійно. Я зголоднів навіть від розмов про нього. Вітаю вас! Я Брендан Маккарті. Сьогодні я покажу вам, як можна схуднути на 2, 5 чи навіть 7 кілограмів з моєю останньою книгою з семиденним планом супової дієти. Дозвольте, я покажу, як це просто. Я приготую класичний томатний суп. Додам цибулю та чесник до овочевого бульйону, кілька помідорів, звичайно, та жменьку свіжого базиліку, трохи солі та перцю за смаком. І просто накрию кришкою та натисну кнопку. Дуже легко, чи не так? Джамп Старт Суп Мейкер готує суп за вас. Ніщо не зрівняється з ароматом добре приготованого томатного супу. Я просто божеволію від нього. На який смак! Казка! А як щодо курячого супу для душі, розуму та тіла? Додайте цибулю та часник у курячий бульйон, томати і моркву з селерою. Тепер додамо трохи сирої курки. Так, сирої. Краплю білого вина, трохи зелені, трохи чебрецю та розмарину. Закриваємо кришкою, натискаємо кнопку, все готово. Тепер час супмейкер попрацювати. Повертаємось до нашого курячого супу. Знаєте, він чимось нагадує мені фірмову страву моєї матусі. Виглядає так гарно. Нумо, спробуємо. Вибач, мамо, гадаю, що у супмейкер він ще смачніший. Якість супмейкер надзвичайна. Він ще ніколи нас не підводив. Він швидкий і надійний, і вам не потрібно мити купу каструль і сковорідок. Він дуже зручний для тих, хто працює, веде здоровий спосіб життя і правильно харчується.
Це Джамп Старт Суп Мейкер. Просто додайте інгредієнти і натисніть кнопку. Секрет у потужному 800-ваттному нагрівальному елементі, який швидко готує та варить. Потім леза з хірургічної нержавіючої сталі вмить рублять, подрібнюють і збивають усе до кремоподібної консистенції.
Вітаю знов! Раніше я вів власні шоу про здоров'я та фітнес, де я був у відмінній формі. Після чого я 6 місяців об'їдався і став неймовірно товстим, аби на собі перевірити ефективність моєї дієти. Дивіться.
Ось таким я був раніше. А такий я зараз. Подивіться, який нікчема. Я набрав понад 27 кілограмів, щоб перевірити свою дієту. Я справді почуваюсь на 20 років старшим, але зараз настав час піддати мою дієту та мій прилад суворому випробуванню. Тож починаємо. День перший. Я важу 255 фунтів, це 115 кілограмів. Але завжди найголовніше – почати. Сьогоднішні інгредієнти сприятимуть заспокоєнню всієї травної системи та природній підготовці мого тіла до схуднення. Розкішно. Минув один день, і я вже втратив близько кілограма. Сьогоднішні інгредієнти сприятимуть спучуванню. Вони спрямовані на позбавлення від газів, тобто ви позбудетесь сантиметрів на животі справді швидко. У нас вже мінус 2,5 кілограми. Сьогоднішній рецепт спрямований на затримку води для налагодження водного балансу в організмі. Дуже добре. Мінус майже 4 кілограми. Сьогоднішній рецепт поєднує інгредієнти, які допомагають очистити печінку для повноцінного очищення організму. Як смачно! Більше 5 кілограмів як не було. Сьогоднішні супи роблять акцент на промивці нирок та сечового міхура. Давайте спробуємо. Якщо їжа смакує так казково, схуднення буде легким, як ніколи. День шостий. Я позбувся вже понад 8 кілограмів. Сьогоднішні інгредієнти зосереджені на очищенні крові та сприянні очищенню лімфатичної системи. Додаємо лимонний сік – це фантастичний очисник. Закриваємо кришкою, без бруду, без стресу. Залишилось лише просто натиснути. День сьомий. Сьогоднішні рецепти продовжать виводити численні токсини з організму. Крім того, є додаткові інгредієнти, що допомагають омолоджувати шкіру. Неймовірно, що може статися за один тиждень. В перший день я важив 115 кілограмів. Зараз лише 105 кілограмів. Різниця 10 кілограмів. Це неймовірно. Я схуд на 10 кілограмів. І я не лише виглядаю на роки молодшим, я почуваюсь молодшим, ніж якісь 7 днів тому. І кожен, хто замовить мій Jump Start Soup Maker сьогодні, отримає ексклюзивний примірник моєї програми супової дієти абсолютно безкоштовно. Це мій подарунок для вас. Що мені подобається у семиденній суповій дієті, це чудові рецепти для очищення організму. Пару разів на рік ми робимо це не обов'язково для схуднення, а просто для здоров'я.
І ми почуваємось здоровішими.
Ще ніколи не було кращого приводу схуднути та бути у формі, а також кращого часу для придбання Jump Start. Тож не зволікайте. Далі деталі замовлення.
З одним лише супмейкер можна приготувати суп для усієї родини. Але він готує не лише суп. З насадкою ситом можна готувати усі види густих і ситних супів. Готуйте бульйон, залишаючи цілі шматочки продуктів. Готуйте суп всередині та варіть локшину ззовні. Кулінарні можливості безмежні. Крім того, ви можете підігрівати і кип'ятити супи, соуси, підливи, навіть дитячу їжу, натиснувши кнопку розігріву. Це також швидкісна соковижималка. Додайте фрукти і вуаля! Перед вами корисний свіжий сік. Це потужний блендер для приготування смачних шейків, коктейлів і смузі для всієї родини. Готуйте навіть соєве та мигдалеве молоко за мить. Це апарат для приготування гарячих напоїв. Змеліть свіжу ранкову каву, додайте молока і вуаля! Вишукане капучино. Готуйте гарячий шоколад для дітей, використовуйте як електрочайник. Ви також отримаєте паровий кошик. Просто додайте інгредієнти і натисніть кнопку. А ще прилад має функцію самоочищення. Купуючи усі ці прилади окремо, ви витратите близько 8 тисяч гривень. Але ви не витратите ані 8, ані 6, ані 5. Ей, навіть не 2 тисячі гривень. Ви отримаєте Jump Start Soup Maker з усіма аксесуарами, книгу рецептів 50 найкращих супів світу і семиденну супову дієту від Брентона за доступною ціною, яку ви бачите на екрані. А якщо зателефонуєте протягом цього ролика, то отримаєте сюрприз-подарунок. Jump Start Soup Maker – ваша нова універсальна зброя для втрати ваги. Цей апарат сам готує смачні, корисні та дієтичні супи. Він замінить каструлі, блендер, чайник, соковижималку, кавомолку та інші прилади на вашій кухні. Не вагайтесь жодної секунди. Телефонуйте і ставайте власником цього кухонного дива.